Привіт! Я Сабіна Матвійків, і мені п'ятнадцять років. Я проживаю у Солонці в Львівській області. З трьохрічного віку я займаюся вокалом. І вже в чотири роки я побувала перший раз в своєму житті у Болгарії на конкурсі. У сім років я поступила у Львівську музичну школу номер два на клас сольного естрадного співу до викладачки Багрій Наталії Володимирівни. Це велике щастя мати такого вчителя. Вона не тільки професіонал, а й порадниця, порадниця <laughs> у всіх питаннях. З величезною радістю я згадую свої перші виступи.
Jamaica, Jamaica, Jamaica.
Бурхливі, бурхливі оплески! Матвійків Сабіна!
Паралельно у цій школі я займаюся грі на арфі та фортепіано. Під час навчання в школі я приймала участь у різноманітних конкурсах та концертах. Щороку двічі ми їздимо з музичною школою за кордон, щоб ділитися своєю українською культурою.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. То твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Кольорові ярмарку, для танець гітарку, хрещатику лучику, залуніку на ручику, молоде курніку буяни, цукрової вати, із перніка хати.
Ти не справді ж мам на
Я була запрошена на конкурс «Чорноморські ігри», також у Київ до Оксани Пекун. Я стала фіналісткою міжнародних, міжнародного фестивалю «Молода Галичина» та я лауреатка різноманітних конкурсів та концертів.
Погас останній вже сонця промінь, сумним акордом прощався день, приходить знову вечірній спомин на нашу усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе на щасливішу мить. Усміх твій таємничий, серце просить тоді, а любов відлетіла, мов розлуці, згоріла твоя клятва мені.
В мене дуже цікаве та насичене життя. Це завжди переживання перед сценою, однак під час виступу і після виступу це найкращі емоції, які може відчувати людина. Я дуже хочу, щоб закінчилась війна чим пошвидше. Я з задоволенням співаю на благочинних концертах, і я хочу допомагати нашим Зе Се У. Цей рік у мене був дуже плідний та успішний. Я виступала двічі у залі Львівської філармонії. Це був концерт найкращих вокалістів Львова та Львівщини і звітній концерт Львівської музичної школи номер два. Там я виконувала пісню «Мамина молитва». Ця неймовірна пісня принесла мені три гран-прі у цьому навчальному році.
Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей не залишив.
Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив, миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей не залишив, молять мами Бога, щоб дітей не залишив.
Я раджу усім діткам займатися музичним мистецтвом. Це перш за все виховання, гармонія душі та здоров'я. Е, чекаємо перемоги та завершення війни. Дуже хочу, щоб у всіх дітей відновилося дитинство та юність. Дуже дякую всім, хто є дотичний до цього. Слава Україні!